Добрий день, малята! Вітаю вас на занятті. Пропоную вам послухати віршик та здогадатись, про що у нас сьогодні буде йти мова. Ось такий високий дім, дах трикутний є на нім, вікна відкриваються, двері запираються, із труби іде димок, непоганий теремок. Малята, ну як, здогадалися? Так, це будиночок. Діти, а зараз пригадайте, у яких будинках ви мешкаєте. Це багатоповерховий будинок або одноповерховий, яка форма будинка, великий він чи маленький, як розташовані вікна, двері. Я пропоную вам, діти, намалювати ось такий будиночок. Малята, для роботи нам потрібно аркуш папір білого кольору, кольорові фарби, пензлик та склянка з водою. Починаємо з вами малювати. Беремо пензлик і вмащуємо коричневу фарбу. А ви, діти, можете в будь-який колір, який вам сподобався. Малюємо ось такі лінії, вертикальні та горизонтальні. І виходить у нас ось такий квадрат. Діти, малята, у всіх будинках є дах. І зараз ми з вами будемо малювати спочатку ось таку горизонтальну лінію, потім вниз, ось так, і з'єднаємо з однієї сторони, а потім з другої сторони. І потім ми з вами розфарбовуємо.
Домальовуємо. А зараз ми з вами будемо розфарбовувати наш будинок. Я беру фарбу синього кольору, а ви вибираєте, який вам сподобався. Ось так. Охайно розмальовуємо. Подивіться, який будиночок у мене вийшов. Поки висихає фарба, ми з вами будемо малювати, на чому стоїть будиночок. Ось такі горизонтальні лінії. І також розфарбовуємо. Також ми намалюємо з вами біля будиночка дерева, стовбур коричневого кольору та гілки з однієї сторони, а потім з другої сторони. Дітки, пригадайте, яка зараз пора року. Так, осінь, листопад. І ми малюємо жовті листочки, ось так притискаючи пензликом до паперу. Також малюємо листя на землі. Також малюємо опавші листя на землі. А зараз ми будемо з вами малювати ось такі прямокутнички, зафарбовуючи їх жовтою фарбою. Це у нас вікна. От, діти, будинок у нас багатоповерховий. І будемо малювати ще з вами віконця. Ось так. Також всі віконця ми розфарбовуємо. Діти, в кожному будинку є двері, і ми їх будемо малювати зеленою фарбою. Діти, на кожному даху в будинках є антени. Ось так ми їх малюємо. Дітки, погляньте, який малюнок у мене вийшов. Пропоную і вам разом з батьками намалювати свій будиночок, зробити фото та надіслати мені. Дякую, малята, за увагу. До побачення, до зустрічі!